Вітаю вас у Задзеркаллі. І ми сьогодні продовжуємо нашу подорож в світі Таро і розпочинаємо нашу подорож у світі старших арканів Таро. Я нагадую, що колода Таро Вейта, яку ми з вами розглядаємо, Вейт, вона складається з 78 арканів, які розділяються на молодші і старші аркани. <clears throat> По молодшим арканам відео вже вийшло дві частини. Будь ласка, переглядайте. По картам двору також, які теж відносяться до молодших арканів. І тепер ми розпочинаємо, ну, скажімо так, найскладнішу і найцікавішу частину – це старші аркани. Старших арканів 22. І невже вони в мене перемішані? Ну, в принципі, нам сьогодні потрібен один. Структуру колоди я також знімала відео. Хто от прям зовсім новачок, будь ласка, перегляньте, почніть зі структури колоди. <clears throat> Структура колоди – це дуже важливо, розуміння структури колоди, щоб ви могли відрізнити молодший аркан від старшого аркану, карту двору від старшого аркану і так далі. Дуже важливо. Але сьогодні ми поговоримо про старший аркан Дурень. The Fool звучить англійською в оригіналі, переводять як дурень або блазень. А чому така подвійна якби назва і дурень, і блазень? Доки я не почала вивчати систему марсельського таро, я бунтувала проти назви блазень. Мені здавалось, ну звідки тут взявся блазень? Чому його так часто в деяких арканах зустрічають, зображають, перепрошую, як в цій блазнівській шапці з дзвіночками і так далі. Чому так? А все тому, що це повелося з марсельського таро. В марсельському таро дурень виглядає ось так. Я вам просто для порівняння це зараз показую. Він виглядає ось так. Власне, вейтівська колода була створена, як я вам розказувала також в історії таро, була створена значно пізніше. Марсельська колода, вона якби прийшла до нас ще там з середньовіччя. Точніше, з епохи Відродження, перепрошую, але там сюжети середньовічні зображені. Коротше, оця вся історія, яка тут зображена, оці дзвіночки і так далі, тут дійсно зображений блазень. Тут дійсно зображений такий божевільний, блаженний і так далі, який бродяга. І тут трошечки інша історія. Але ми з вами розглядаємо вейтівське таро, і я зараз розкажу, я просто пояснила вам, чому The Fool часто перекладають як блазень. А в вейтівській колоді це взагалі-то дурень. <clears throat> Але і та, і та назва, вона, в принципі, прийнятна, і її можна використовувати.
Так от, ми дивимося на цю карту. Це у нас нульовий аркан, або ще 22-м його зображають, ну, частіше за все нульовим. І в нас є підпис The Fool, дурень. Нульовий. Що означає взагалі цифра 0? Це з одного боку ніщо, з іншого боку все. Знаєте, є такий вислів помножити на 0. Так? Він може обнулити абсолютно все, абсолютно будь-яку суму він може перетворити в ніщо. Абсолютно будь-яку ситуацію він може перетворити в ніщо. І ще 0 – це якби як початок. З нього все виростає, це найменше і найбільше, що може бути. Да? Тобто це водночас, знаєте, водночас і початок, і завершення. Але прийнято вважати в колоді Вейта, що це початок, новий початок, нове зародження чогось, це завжди якась новинка, новизна, новина. Це якийсь юнак, він зображає також дитину, цей аркан, він зображає шукача, часто в інді-колодах його і називають шукачем. Він зображає цей аркан такого подорожнього странника. Його можна навіть, знаєте, <clears throat> трошки він мені нагадує, ну це особисто моє, оскільки курс мій, то я вношу багато свого, звісно ж. А він мені нагадує сталкера Стругацьких. От він мені трошки нагадує цього героя, який ризикує, який не зациклюється на матеріальному, який йде за своєю цікавістю. І взагалі з цього аркану починається наша славнозвісна подорож героя. Якщо ви ознайомилися з таким дуже відомим автором, як Хайо Банцхаф, <clears throat> перепрошую, <clears throat> німецький автор, який дуже багато класної літератури нам залишив. То в нього є така книга «Подорож героя», так і називається. Він там описує нібито архетипічну подорож персонажа, який зображений саме на аркані Дурень, впродовж 21 іншого аркану. Ну, тобто впродовж усіх інших арканів. Чому так, ну, метафорично іноді говорять про подорож героя? Тому що взагалі 22 старших аркани – це саме ті містерії, ті таємничі послання, які були передані до нас з глибини віків, з давніх давен. Не будемо зараз говорити про походження, я нагадаю, що ніхто точно, достовірно вам зараз не зможе сказати, офіційно опираючись на якісь джерела, звідки взагалі походить Таро. Є безліч там різних історій. На тонкому плані ми дивилися і бачили свої історії, але тут в курсі ми в це не заглиблюємося, я просто розкажу вам про значення. Тож, достовірний факт – це, що саме оці 22 аркани до нас дійшли з глибини віків.
А інші 56 молодших арканів, ну точніше не 56, а саме ті, що цифрові, ті, що окрім карт двору, ті вже були створені Памелою Колман Сміт і Артуром Едвардом Вейтом. До них не було зображень на молодших арканах, були тільки символи масті. От. Ну і взагалі є така теорія, що від початку якби Таро це було 22 аркани, а вже потім додалися оті молодші з карточної гри, тобто зліпили якби два в одне. Ну, це також одна з теорій, я не буду стверджувати. Тож, 22 аркани старших – це 22 містерії, 22 таємниці, 22 таблички з зашифрованими тайними, таємними знаннями, які ми з вами будемо намагатися розшифрувати, розгадати ці ребуси і шаради. І кожен з цих арканів вважається, що це архетипічний образ певний. Ну, за моїм досвідом, я вважаю, що архетипічних образів там 12, а останні 10 – це, ну, якщо, ну, тобто, 12 особистостей затавровані, закарбовані в цих 12 арканах з 22, а інші 10 – це ситуації, в які потрапляють ці персонажі. Ну, якби це, власне, таке моє бачення. Ви можете розглядати як подорож героя. Це також все буде правильно. Ребята, все, що вам відгукнеться, все буде правильно. Тож, я трошечки такий лікбез провела по загальному розумінню старших арканів, і далі ми дивимося. Тобто нульовий аркан – це дитина, це юнак, який йде на пошуки пригод. Він, якщо ми подивимося, дуже добре вбраний. Він з заможної сім'ї, тобто тут він не бродяга, в нього гарне взуття, в нього гарний, оцей, хочеться сказати, камзол, ну це якась така, не знаю навіть що, одежина на ньому, але вона досить багата. Але ми бачимо, що він уже, в принципі, подорожує давно. Тут уже рукава так стріпалися і, можливо, навіть трошки короткуватий вже став йому цей костюм. Тобто він уже, можливо, трошечки помалуватий йому. Ми бачимо тут перо в нього на шляпі. Ну, хіба так виглядає безпритульний? Зовсім ні. Тобто, швидше за все, що це знатний юнак, і він пішов у подорож не з нужди, а з цікавості. Тобто він не зацікавлений і не зосереджений на матеріальному зовсім. Але є такий цікавий нюанс по цій карті, якщо ми дивимося, <laughs> наприклад, в розкладі матеріальний статок залицяльника, да? Дівчина приходить і говорить: а подивіться, будь ласка, от залицяється до мене там Антон, наприклад. Я нічого не маю проти Антонів, просто рандомно взяти ім'я. Федір, хай це буде Федір. От подивіться, будь ласка, а що він за один? І ми дивимося, виходить карта дурень.
І тоді ми говоримо їй, що, розумієш, у нього зараз в банку рахунку немає, в нього немає нічого по факту, але він з нічого може зробити мільйон. Тобто це такий перспективний юнак, який легко може заробити, він може бути азартним і легко може витратити, але це нам підкажуть вже додаткові карти. Тобто це безкінечний круговорот грошей. По цій карті також мільйонери проходять, до речі, які не бояться все втратити, і як фенікси з попелу потім повстають і знову заробляють. Тобто у них оцей грошовий потік, він просто крізь них проходить, розумієте? Вони ж швидко і легко витрачають, швидко і легко заробляють, не зосереджуються на матеріальному. Але, ну, знову ж таки, це треба уточнювати. Ще ця карта може показувати реально, що гол як сокол. Вона може показувати, що, ну, просто одні штани і ті на ньому. Все. Тому тут дивимося нюанси. Також ця карта показує подорож, вона показує ризик, вона показує авантюризм, екстремальність, якусь схильність до екстремальних якихось рішень. До речі, про кольори. Жовтий, білий колір – це в нас божественне таке сприяння, божественне благословення. Тобто йому якби вищі сили сприяють його подорожі, вони схвалюють його вчинки. Оця котомочка, яка в нього, тут нібито палиця. Палиця, що таке палиця? На палицю можна опертися, тобто в нього є якийсь певний досвід, невеличкий, але він є, певні знання, певний досвід, але він з легкістю його несе. Він не обтяжує себе тим, що йому не потрібно, зайвим. Зайве він просто викидає, він не зациклюється. Він ні на чому не затримується і не зациклюється. Тому в стосунках ця карта, коли виходить на перспективу стосунків, це легкі стосунки, це одноразові стосунки, це стосунки, як ото кажуть, для здоров'я, це стосунки легкі, не обтяжені ніякими зобов'язаннями. Це означає, що партнер ніяких планів не будує відносно вас. Це означає, що він взагалі не задумується про завтрашній день. Тут і сьогодні. Він живе тут і сьогодні. Це може бути такий прожигатель життя. Це може бути такий, він сьогодні тут, а завтра там. Розумієте? Фігаро тут, Фігаро там. Тобто це не про серйозні стосунки. В що це переросте? Ну, рідко, чесно, дурень на практиці дуже рідко він може, це якийсь такий, знаєте, просто нюанс десь може, що він може перерости в серйозні стосунки. Зазвичай це просто, ну, така якась легкість, несерйозність, безвідповідальність, до речі, інфантилізм по цій карті. Тобто це така інфантильна особистість, яка, ну, вона навіть не можна назвати її егоцентриком, егоїстом і нарцисом назвати не можна. Це просто інфантильна особистість, яка легко пливе по життю, така собі велика дитина. Ну, якщо це ми про дорослого, да, говоримо.
Також всілякі дурощі в прямому сенсі цього слова проходять по цій карті. Тобто, якщо ми запитуємо, там, чи правильно буде мені там піти туди-то або зробити те-то, і виходить дурень, то він нам підказує, що це дурість. Це в прямому сенсі дурість. І, ну, мабуть, не варто цього робити. Особливо, ну, перевернуті позиції я не роз'ясняю, тому що я з ними не працюю, але, ну, так, іноді буду торкатися. Тут перевернута позиція, вона буде посилювати значення негативне в плані безвідповідальності, в плані дурості, в плані того, щоб опростоволоситись десь і так далі. Ну, також неочікуваний такий якийсь поворот може бути по перевернутій, ну, неприємний, да? Неприємна несподіванка. По прямій позиції несподіванка може бути різною, да? І приємною, і неприємною. Так, тут собака, до речі, є квіточка, це його чисті наміри, тому ми не говоримо, що це якийсь нарцис чи це якийсь егоцентрик. Його наміри чисті, він реально, ну, якби нікому не бреше, він реально нікого не обманює, він просто легко пливе по цьому життю. І дивіться, його погляд кудись там за горизонт направлений, і він прямо підходить до уступа скелі, і він з цієї скелі ще один крок, і він туди сігане. Що відбувається отут? Ця собачка – це його інстинкт самозбереження, його інстинкти взагалі, які його попереджають, це його друг, його внутрішнє я, його ід, його інстинкти, його ця тваринна частина, інстинкти, ід, яка йому сигналізує, що будь обережний, подивися під ноги, тому що він взагалі не дивиться під ноги, він необережний, він необачний, він голова у хмарах. Так, що іще? Немає груза в нього. Це новий старт. По роботі це може бути стажування, початок чогось нового, абсолютно повне обнулення. По цій карті проходить обнулення, початок, переїзд, почати життя спочатку, новий аркуш. Щирість. Якщо це людина, ну я вже сказала, така легковажна, але це людина щира, вона не обманює, вона така, ну от в неї, от як вона думає, так вона і каже. Відкрита людина, матеріально не зацікавлена, це не меркантильна людина. Ця квіточка, я вже сказала, да, це чисті помисли у нас. Ще по цій карті зачаття проходить, відповідь так на питання, але, ну, тут треба уточняти, але зазвичай так. Що тут іще може бути? Витрати фінансові на дітей, або такі імпульсивні витрати, <laughs> такі спонтанні витрати, спонтанні бажання.
Ну, в таких людей гроші не тримаються в руках, це точно. А що тут іще у нас є? Намагаюсь згадати. Магічні здібності. Магічні здібності по цій карті присутні, але людина ще не практик. Вона ще тільки цікавиться, вона ще тільки там на порозі езотерики стоїть, але тут є магічні здібності однозначно. Людина здатна без кінця обнулюватись. Це такий собі міні-фенікс. Але фенікс, знаєте, такий безболісний, я би так сказала. Такий, який з легкістю приймає всі виклики життя. Втілення душі ще показує, ну, начебто все, начебто по дурню все. В поєднаннях, як ми його дивимося, він нам показує взагалі легкість всієї ситуації, він нам показує початок чогось нового в ситуації, що ситуація повертає, да, там, або до своєї такої якоїсь, до свого обнулення. Ну, ось так. Мабуть, я думаю, що тут все. Наступна карта буде маг.